Отже, Середа не забиває Середа, і на кутовий вдається вибити м'яч Кулінічу. Зовсім небагато нам бракує, тому я впевнений, що нам цілком до снаги дотягнутися до такого рубежа. А крім того, підписуйтеся на YouTube канал Street Football Challenge Kyiv. Попередній тур було скасовано, перенесено на пізніший термін. І саме сьогодні у нас перші баталії відбулися у другій за статусом лізі. Чимало цікавих результатів і про всі матчі. 2-0. Такі цифри зберігаються у нашому матчі, попри той ступінь домінування з боку Соборної, але тільки зараз рахунок стає 3-0, забиває Даниїл Торкін після... Немає варіантів попереду. Жмут втікає від суперника, і на цьому у нас завершується перший тайм. Отож підсумок стартової 20 хвилинки 3-0 на користь Соборна Тім. Зараз можливість для контратаки виникає. Чумак. Чумак не влучає у дальню дев'ятку, там ще неточна передача. Тарасенко не обігрує Ратушного. Тарасенко віддає на партнера і все-таки четвертий гол забиває Даниїл Торкін. Отже, комісар. Комісар проти Сагайдаченка, і комісар відправляє м'яч у ворота. Перший гол Святоша у цьому.
Сторожик п'ятою скидає на Мельника. Мельник! Сагайдаченко рятує. Далі ще кілька рикошетів поспіль. І підсумок. Мельника м'яч виходить за межі поля, навіть кутового немає. Закидання на Несторова, той чіпляється. Несторов забиває ще один гол. І, власне, цей гол стає крапкою, масною крапкою протистоянні Соборна Тім ФК Святош 5-1. Знає він, як це вкинути м'яч через усе поле, точнісінько, максимально зручно в ноги партнеру. Недаремно він тренер воротарів Аврори, футзального клубу Екстраліги України. А зараз триває атака і все-таки вдається ще раз пробити Сагайдаченка футболістам Святоша. У першому таймі команда просто домінувала над суперником і саме це, мені здається, стає прологом для майбутньої кампанії у дивізіоні Сілвер. Так, Соборна Тім буде боротися за чемпіонство. Я особисто в цьому навіть не сумніваюся. Тож дякую вам, шановні вболівальники, за увагу.